Мінерво, почав Снейп під час перерви між заняттями, намагаючись підловити МакГонагел, яка, як завжди, виглядала непохитно елегантною. Можливо, ти могла б повісити ті картини перед сходами на астрономічну вежу. Ти ж так любиш мистецтво. Мінерва глянула на нього через окуляри. Северусе, ти справді думаєш, що я маю час на це? До того ж Філч за це відповідає, хіба ні? Філч сквіб, верескнув Снейп. Він не може користуватися магією. Я виконую ці завдання вже тижнями. Альбус знає, що робить, усміхнулася МакГонагел. Ти ж сам його права рука, це довіра. І у вас з ним якийсь там договір. Тож я б не радила підривати довіру Дамблдора до тебе. До того ж, чого ти не користуєшся паличкою? Я користуюся паличкою. Але не завжди. Взагалі, більше вкурвлює те, що треба постійно переміщатися по замку. Якби не секретні тунелі і переходи, які скорочують шлях, я б давно копита відкинув. Якби можна було роз'являтися. А це навряд, відрубала МакГонагел. Снейп щось пробурмотів собі під ніс, коли Мінерва впевнено крокувала коридором у свій кабінет. Здається, він безнадійно застряг у цій безглуздій ситуації. Однак вихід був. Наступного дня, після того, як він 2 години мив підлогу в коридорах, і то після чергового прохання Дамблдора, і навіть користувався чарівною паличкою, Снейп нарешті вирішив використати те, що він колись забрав у Поттера – часоворот. Тепер я зможу робити декілька справ одночасно, прошепотів він сам собі, обертаючи маленький золотий предмет на своїй шиї. Протягом дня він встиг зробити все. Провести всі свої уроки, перевірити домашні завдання, знайти місіс Норріс і дати їй копняка. Філч не побачив, але Дамблдору донесе якийсь з портретів, це точно. Полагодити труби у туалеті Міртл – марна справа, завтра вони знову будуть текти. Накричати на учнів перед входом у велику залу, приготувати декілька власних складних зіль і, звісно, патрулювати коридори вночі. Проте його власний план мав один мінус – втому, яка наздогнала його через кілька днів. Тепер він був скрізь, одночасно і завжди виснажений. Очі червоні, печуть і ріжуть. Тож довелося ще й варити зілля для очей. Можна було б піти у лікарняне крило, але Северус добре пам'ятає, що як тільки мадам Помфрі його бачить, то одразу видає нескінченний пергамент із списком зіль, які треба зварити для шкільної лікарні. Тож ні, не треба, краще він сам. Одного дня, змучений від нескінченних завдань, Снейп знову зайшов до кабінету Дамблдора за черговими вказівками. Дамблдор, як завжди, усміхався, перебираючи свої цукерки з лимонним смаком. Але цього разу Снейп помітив на столі щось нове. Дамблдорові фірмові окуляри-половинки лежали без нагляду. Северус швидко окинув поглядом кабінет, впевнившись, що Альбус його не помічає, і вирішив, чому б не додати трохи комедії у своє життя?
Нечутно підібравшись, Снейп забрав окуляри і відніс їх до свого кабінету. Там, за допомогою простих маніпуляцій і трансфігурації, він змінив їхній вигляд. Окуляри тепер були круглі, як у Поттера. Він не знав, чому залишив їх у такій формі. Правду кажучи, йому було байдуже. Вони виблискували так, наче сміялися з усіх, хто на них дивився. Наступні кілька днів Дамблдор шукав свої окуляри по всій школі. Куди б він не йшов, усі шляхи повертали його до Снейпа. Але Снейп лише піднімав брову і демонстрував свої нові окуляри, які аж ніяк не нагадували половинки Дамблдора. А ще ці окуляри виявилися дуже корисними. Снейп зачарував скельця так, що коли він прикривав очі на уроці, сидячи у себе за столом і наче споглядаючи дітей, що пихтять над своїми зіллями, окуляри робили враження, що Снейп сидить із відкритими очима, ні на мить не спускаючи погляду з малих гівнюків. Йому вдавалося хвилин 20 поспати, а це дуже допомагало. Але для Дамблдора не все було так добре. Після того, як директор втратив свої окуляри-половинки, він почав ходити по замку без них, і, як результат, його зір помітно погіршився. Це стало новим кошмаром для Снейпа. Тепер Дамблдор не просто вигадував нові завдання, а створював їх із повітря. Одного дня, коли Снейп із задоволенням завершив усі попередні доручення і сподівався хоч трохи відпочити, він почув знайомий заклик.